Я насправді у серці української культури, у колисці творчості біля джерела рідної мови. Це не просто красномовність, це справжня любов до рідного краю. Тут, на вулицях Полтави, ви почуєте просто таки неймовірну, вражаючу кількість приємних і навіть поетичних фраз. І я покажу вам, за що полтавчани так люблять свою землю.
Полтава, а більше її колоритні загадкові українські хутори. Ось куди у всі часи манило мандрівників, звідки черпали натхнення Гоголь, Котляревський, Лисенко. Німецький географ Йоган Коль, який подорожував Полтавщиною 1838 року, занотував.
Живуть у чисто вдержаних хатах, що всміхаються до тебе. Вони не вдовольняються тим, що раз на тиждень миють їх, як це роблять голландці, а ще й щотижня їх білять. Хати виглядають, наче свіжо вибілене полотно.
Єдине доповнення – полотна ці не лишалися просто білими. Опішня – відома на весь світ мекка гончарства. Та мало хто знає, що саме тут народився і такий популярний в Україні хатній розпис. Такими заквітченими хати стали вже із 18 століття.
Тут, під Полтавою, досі бережуть старовинні секрети і фарб, і технік. От пані Світлана – одна із наймайстерніших тутешніх малярів. Скажіть, будь ласка, от мені цікаво, ці малюнки, як вони витримують дощ, сніг? Вони змиваються?
Так, змиваються. Справа в тому, що ці фарби робляться у нас із глини. Звичайна глина – це земля, яка теж змивається, здобувають її спокон віків. Опішня знаходиться у нас на найбільших родовищах глини, тому що у нас є сіра гончарна глина, зелена глина, голуба глина, біла глина, червона глина.
Хати розписували щосезону і обов'язково до свят чи напередодні весілля, справжнього українського весілля. Воно є одним з найдовших у світі, триває цілий тиждень. Аби одружитися по-справжньому, по-українськи, як наші предки, їдуть у весільне село Великі Будища.
Наливайте на тим, в кого вуса виросли і хто вже одружений. Молодим не давайте, бо їм у весільний день не можна ні їсти, ні пити. Не уявіть собі цілуватися.
Це ще квіточки, є весільні обряди, які відверто шокують уяву.
Ми зараз твою наречену розпечатаємо та ще й осмалимо, щоб все біле не на їй обгоріло.
І таких обрядів якраз на 7 днів вистачає.
Справжня господиня і вільна, і заміжня, але тільки та, що вміє варити борщ. Це на Полтавщині такий непорушний закон. І, до речі, багато хто з тутешніх господинь готують його за давнім бабусиним рецептом. І тільки у печі. Я покажу вам це справжнє українське таїнство.
Мариночко, ну у нас рецептів борщу в Україні стільки ж, певно, скільки регіонів. Ну, скрізь він різний. Але я знаю, що тут на Полтавщині його чомусь готують із грушами.
Це старовинний рецепт. Його раніше готувала і моя бабуся, і прабабуся. Груші. Основний наш такий інгредієнт, який додає гарного смаку. Наскільки я знаю, то от полтавський борщ він найсмачніший.
Не поцурайтесь хліба солі, борщу, галушок скуштуйте, годуйтесь, кушайте доволі. Навіть звучить смачно. Це Енеїда Котляревського. І це про Полтавщину. Яскраву, самобутню і таку багату. Ця земля насправді варта усіх епітетів, якими щедро всипають її митці. Тому що вона уміє вражати. Вражати, як і пригощати. Щедро, по-українськи.